Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку «Рух назустріч». Завдання два. Обчисли і запиши тільки відповіді. Перше. Морські зірки пересуваються по дну зі швидкістю вісім сантиметрів за хвилину. Яку відстань подолає морська зірка за шістнадцять хвилин? Тож, нам потрібно дізнатися відстань. Нам відома швидкість і відомий час. Пригадаємо формулу знаходження відстані. Пригадуємо собі хатинку. Відстань – це є дах, швидкість і час у віконечках. Отже, нам потрібно знайти відстань, тож нам потрібно помножити швидкість на час. шістнадцять помножити на вісім – це дорівнює. Можемо перший множник розкласти на розрядні доданки десять і шість, вісім на десять – це вісімдесят, а вісім на шість – це сорок вісім. А вісімдесят плюс сорок вісім – це дорівнює сто двадцять вісім сантиметрів. Пояснюємо, подолає зірка за шістнадцять хвилин. Далі друге. Скільки часу знадобиться морській зірці, щоб подолати відстань завдовжки два метри і сорок сантиметрів? Тож, найперше виконаємо перетворення. Перетворимо метри у сантиметри. два метри і сорок сантиметрів. Пригадуємо, що один метр дорівнює сто сантиметрів. Тож два помножити на сто дорівнює двісті сантиметрів і ще плюс сорок це дорівнює двісті сорок сантиметрів. Отже, нам потрібно знайти час, за який подолає відстань двісті сорок сантиметрів морська зірка. Якщо ми знаємо, що пересувається вона зі швидкістю вісім сантиметрів за хвилину. Тож знову уявляємо хатинку і пригадуємо, як знайти час. Для того, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Відстань двісті сорок сантиметрів, швидкість вісім сантиметрів за хвилину, тож двісті сорок ми ділимо на вісім. У діленому прикриваємо нуль, двадцять чотири поділити на вісім це дорівнює три, і дописуємо нуль справа, це дорівнює тридцять хвилин. Пояснюємо, знадобиться зірці, щоб подолати відстань два метри і сорок сантиметрів. Третє. Поштовий голуб пролетів дванадцять кілометрів за три години. З якою швидкістю летів голуб? Для того, щоб знайти швидкість, нам потрібно знати відстань і час. Нам відома відстань дванадцять кілометрів, час три години. Пригадуємо формулу знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Тож дванадцять ділимо на три, і це дорівнює чотири кілометри за годину. Пояснюємо швидкість голуба.
Четверте. Равлик подолав відстань завдовжки один сантиметр шість міліметрів зі швидкістю два міліметри за секунду. За який час равлик подолав цю відстань? Для того, щоб знайти час, найперше виконаємо перетворення. Перетворимо різнойменовані одиниці вимірювання довжини в одноіменні. один сантиметр і шість міліметрів перетворимо у міліметри. Пригадуємо, що один сантиметр дорівнює десять міліметрів. Тож один множимо на десять, це дорівнює десять, і ще плюс шість це дорівнює шістнадцять міліметрів. Тепер пригадуємо формулу знаходження часу. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. У нас відома відстань, це шістнадцять міліметрів, і швидкість два міліметри за секунду. Тож шістнадцять поділити на два це дорівнює вісім секунд. Пояснюємо, равлик подолає відстань один сантиметр і шість міліметрів. Завдання три. Виконай обчислення. Зроби перевірку множенням. тисяча сто п'ятдесят два поділити на двадцять чотири. Дивимося на першу цифру діленого один. один є менше, ніж двадцять чотири, тож не ділиться на двадцять чотири. Беремо дві цифри одинадцять. одинадцять теж є менше, ніж двадцять чотири. Беремо три цифри. сто п'ятнадцять є більше, ніж двадцять чотири, тож ми будемо сто п'ятнадцять ділити на двадцять чотири, а наша частка буде двоцифровим числом. Для того, щоб швидше підібрати першу цифру у частку, округлюємо дільник двадцять чотири до десятків. Округлюємо двадцять чотири до двадцяти, прикриваємо нулик і одинадцять ділимо на два, це буде п'ять. п'ять – це є пробне число у частку. Тож перевіряємо. п'ять помножити на двадцять чотири. п'ять помножити на двадцять – це дорівнює сто. А п'ять помножити на чотири – це дорівнює двадцять. І сто плюс двадцять – це дорівнює сто двадцять. Забагато, адже в нас є сто п'ятнадцять. Тому ми зменшуємо і записуємо у частку першу цифру чотири. чотири помножити на чотири це дорівнює шістнадцять, шість записуємо, один пам'ятаємо. І чотири помножити на два це вісім, і ще плюс один дев'ять, дев'яносто шість. І від ста п'ятнадцяти віднімемо дев'яносто шість, це дорівнює дев'ятнадцять. Зносимо наступну цифру діленого два. сто дев'яносто два будемо ділити на двадцять чотири. Знову підбираємо наступну цифру у частку. дев'ятнадцять ділимо на два. Це буде Приблизно дев'ять. дев'ять – це є пробне число. дев'ять на чотири – це дорівнює тридцять шість. Нам не підходить, адже тридцять шість закінчується на шість, а в нас закінчується сто дев'яносто два на два. Отже, зменшуємо вісім. вісім на чотири – це тридцять два. Нам підходить, адже в нас сто дев'яносто два теж закінчується на два. Пробуємо і записуємо у частку другу цифру вісім. вісім на чотири – тридцять два. два записуємо, три пам'ятаємо. вісім на два – це шістнадцять, і ще плюс три – це дев'ятнадцять. І сто дев'яносто два мінус сто дев'яносто два дорівнює нуль. Отже, частка сорок вісім. Перевіримо дію множення. сорок вісім помножити на двадцять чотири. В результаті ми маємо отримати ділене тисяча сто п'ятдесят два. Тож двадцять чотири помножити на сорок вісім дорівнює вісім множимо на кожну цифру першого множника. вісім помножити на чотири це дорівнює тридцять два. два записуємо, три пам'ятаємо. вісім на два це шістнадцять і ще плюс три – дев'ятнадцять. Далі сто дев'яносто два це є перший півдобуток. Тепер беремо чотири і множимо на кожну цифру першого множника. Результат починаємо записувати під десятками. чотири на чотири – шістнадцять. шість записуємо, один пам'ятаємо. чотири на два – вісім і ще плюс один – дев'ять. дев'яносто шість – це другий півдобуток. Тож додаємо сто дев'яносто два і дев'яносто шість дорівнює. два зносимо. дев'ять плюс шість – п'ятнадцять. п'ять записуємо, один пам'ятаємо. дев'ять плюс один – це десять, і ще плюс один – одинадцять. Отже, наш добуток одна тисяча сто п'ятдесят два. Такий самий, як і наше ділене. Це означає, що ми поділили правильно. шість тисяч двісті вісім поділити на шістдесят чотири. Дивимося на першу цифру діленого. шість замало ділити на шістдесят чотири. шістдесят два теж замало. Беремо шістсот двадцять і будемо ділити на шістдесят чотири. І наша частка буде двоцифровим числом. Округлюємо дільник шістдесят чотири до десятків. Це приблизно шістдесят. Прикриваємо нуль і шістдесят два ділимо на шість. Це дорівнює десять, але нам забагато, тому що десять помножити на шістдесят чотири – це шістсот сорок, і це забагато. Тож беремо дев'ять. дев'ять – це є пробне число. Перевіримо, помноживши дев'ять на шістдесят чотири. дев'ять на шістдесят – це п'ятсот сорок, дев'ять на чотири – це тридцять шість, а п'ятсот сорок плюс тридцять шість – це дорівнює п'ятсот сімдесят шість. Підходить. Тож записуємо в частку першу цифру дев'ять, дев'ять помножити на шістдесят чотири – це дорівнює п'ятсот сімдесят шість. шістсот двадцять мінус п'ятсот сімдесят шість. Від нуля не можемо відняти шість, тож позичаємо у десятків десять одиниць. десять мінус шість – це чотири, записуємо. І було два десятки, ми один позичили, залишився один, позичаємо у сотні десять десятків. десять плюс один – це одинадцять, одинадцять мінус сім – це чотири. Записуємо. І наш залишок сорок чотири. Зносимо наступну цифру діленого вісім. чотириста сорок вісім будемо ділити на шістдесят чотири. Знову підбираємо другу цифру у частку. сорок чотири приблизно ділимо на шість. Найближче число, яке ділиться на шість до сорока чотирьох, це сорок два. Отже, друге пробне число у частку – це сім. сім на чотири – двадцять вісім. Нам вже підходить, адже чотириста сорок вісім теж закінчується на вісім. Тож записуємо в частку другу цифру сім і множимо. сім на чотири – це є двадцять вісім, вісім записуємо, два пам'ятаємо. сім на шість – це сорок два і ще плюс два – сорок чотири. І чотириста сорок вісім мінус чотириста сорок вісім дорівнює нуль. Отже, частка дев'яносто сім. Перевіримо дію множення. дев'яносто сім помножити на шістдесят чотири дорівнює чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. вісім записуємо, два пам'ятаємо. чотири на дев'ять – це тридцять шість, і ще плюс два – тридцять вісім. Далі множимо десятки в другому множнику на кожну цифру першого множника і записуємо результат під десятками. шість на сім – це сорок два, два записуємо чотири, пам'ятаємо, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири і ще плюс чотири – п'ятдесят вісім. І додамо ці два півдобутки. вісім зносимо, вісім плюс два – десять, нуль записуємо, один пам'ятаємо. вісім плюс три – це одинадцять і ще плюс один – дванадцять, два записуємо, один пам'ятаємо, і п'ять плюс один – це дорівнює шість. Отже, наш добуток шість тисяч двісті вісім такий самий, як і ділене. Це означає, що ми поділили правильно.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!